Костянтин Рогач, педіатр, сімейний лікар, засновник медичного центру «Papasim» в Одесі. Костянтине, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, Ольга і всі глядачі.
Ну що ж, найголовніше, оце зростання захворюваності в дві тисячі двадцять четвертому році. Чи ви його на своєму досвіді підтверджуєте і наскільки це зростання велике?
На жаль, так, я можу підтвердити дійсно збільшення кількості випадків кашлюка, а не тільки у дітей, а в тому числі і у дорослих. І дійсно люди звертаються різного віку з симптомами відповідними кашлюка. Якщо ми будемо говорити за площину статистики в Україні, то цифри нам говорять те саме. І, на жаль, в порівнянні з минулим роком, в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, ми маємо збільшення кількості випадків кашлюку п'ятнадцять разів. Це дуже велика, насправді, цифра, це не якісь там цифри незрозумілі, це п'ятнадцять разів.
Ви працюєте з дітьми, але кажете, що хворіють і дорослі, і це пов'язано з низькими рівнями вакцинації. Ну, серед дітей зрозуміло, так, а як з дорослими, бо, ну, більшість тих, хто потрапляє в цю статистику невтішну, вони ще з радянських часів були щеплені.
Так. Дійсно, щоб трішки прояснити ситуацію, треба сказати те, що кашлюк найбільше уражує і, і найбільш небезпечним є для діток до чотирьох-п'яти років. І особливо до одного року є дуже небезпечним в плані, в тому числі, розвитку, на жаль, летальних випадків при захворюванні. Але через те, що ми дійсно ми вакцинуємо діток на кашлюк, розуміючи, що для них саме це захворювання є найнебезпечнішим, через те, що рівень вакцинації в Україні, на жаль, не є достатнім, і не всі дітки вакциновані, і розуміємо, що саме збудник кашлюка, інфекція, яка циркулює серед дітей, а діти, безумовно, контактують з дорослими, зі своїми батьками, і тому дорослі також мають можливість захворіти. А чому дорослі хворіють, попри те, що вони, можливо, були вакциновані дійсно в радянські часи, хтось, да, хтось вже пізніше? Саме тому, що вакцинація від кашлюка, вона не є довготривалою, тобто захист після вакцинації він не зберігається на все життя, на жаль, і саме ми тому вакцинуємо дітей, розуміючи, що для них є небезпечним це захворювання, а дорослі, якщо вони хворіють, то, слава Богу, від кашлюка дорослі не хворіють. Да, це, скажімо так, неприємне захворювання, коли близько трьох тижнів триває кашель, інколи не зовсім зрозуміло дорослим взагалі, чому вони так довго кашляють, але це не є смертельним, слава Богу. І тому, захищаючи дітей, ми таким чином і захищаємо опосередковано дорослих. І не треба забувати про те, що не всі дорослі вони повністю є здоровими. Є, на жаль, категорія людей, які навіть в середньому віці, в молодому віці мають хронічні захворювання. А якщо ми будемо говорити за взагалі дорослих людей старше п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти років, то більшість з них вже мають певні хронічні захворювання, і тому кашлюк як інфекція для них може мати більш серйозні наслідки.
А ревакцинація для дорослих в якому форматі відбувається? З якою періодичністю?
Дорослих за нашим календарем вакцинації в Україні ми не вакцинуємо, тобто немає цієї вакцини в календарі, але якщо доросла людина працює в колективах і робота пов'язана з, з комунікацією, переважно з очною, да, офлайн комунікацією з багатьма людьми, це е, категорія медичних працівників, категорія освітян, які так само ще більше контактують з дітками. Це, можливо, люди, які е, за родом діяльності дійсно мають цю, да, комунікацію, спілкування, їм є показана вакцинація, але вона не покривається гарантіями ен ес зе у в Україні, тому а, вакцина буде на комерційній основі, і вони можуть звернутися до своїх сімейних лікарів з цим питанням, як це зробити. Це не є взагалі складним, а, можна придбати вакцину в аптеці і вакцинуватися у свого сімейного лікаря або звернутися до приватних медичних закладів, які вакцинують, і в наявності ця вакцина в них є. А дітки в нас вакцинуються за календарем з двохмісячного віку, обов'язковою є вакцинація, і е, остання вакцинація від кашлюка, як правило, або в шістнадцять років може здійснюватись, або трішки раніше, в шість-сім років, це такий передшкільний вік. Також є категорія дорослих жінок, які завагітніли, і їм показана також вакцинація від кашлюка. Чому саме? Не з метою захистити саме маму вагітну, а якщо вона раніше, наприклад, вже була вакцинована, то вона захищена в принципі, і все ж таки для неї, для вагітної, кашлюк не буде такою великою проблемою, а з метою захистити новонароджену дитину, яка перші два місяці після народження не буде ще вакцинована від кашлюку, цього, в цьому немає можливості, тільки з двох місяців ми це можемо робити, але вже мама вагітна, вона буде передавати свої захисні клітини е, своїй дитині, яка вже народиться і буде мати цей захист, і якщо стикнеться навіть ці, ці два місяці з збудником кашлюка, це можливо, якщо є можливо старші дітки, брати, сестри, або, знову ж таки, якісь дорослі, які можуть мати перебіг кашлюку і бути заразними для цієї дитини. Треба сказати про те, що не існує хронічного носійства, слава Богу, кашлюка, тобто людина заразна тільки тоді, коли вона саме захворіла, і перші три тижні від початку захворювання людина, яка має кашлюк, вона може передавати інфекцію іншим. Не можна перенести кашлюк на одежі, на шкірі, слава Богу, тобто тільки заразна, по суті, хвора людина, да, є заразною на кашлюк.
Про вакцинацію уточню, а чи є препарат зараз для дітей в вільному доступі, чи його достатньо по Україні, по Одеській області, і а, скільки орієнтовно коштує вакцина в аптеці для дорослих?
Що стосується дітей, гарантії ен ес зе у покриває повністю безкоштовну вакцинацію. Вакцини абсолютно достатньо в Україні, ніяких з нею проблем не було, до речі, навіть в період повномасштабного вторгнення війни, і зараз вона в наявності. Це вакцина індійського виробника. Часто, на жаль, є деякі сумніви стосовно Індії як такої і якості вакцин, але я вас хочу запевнити в тому, що індійські вакцини не є якісними, вони пройшли всі можливі етапи досліджень, перевірок, вони ліцензовані в Україні і є безпечними для використання. Також є категорія ще комерційних вакцин, ну, в тому числі і для дітей, які можна використовувати, і деякі батьки віддають їм перевагу. Вони дещо будуть відрізняти, відрізняються за своєю технологією виготовлення від індійських вакцин, але не є при цьому кращими або гіршими. Це просто вибір батьків. Те, що стосується дорослих, то також в наявності є вакцина, навіть декілька вакцин, які можна придбати дійсно в аптеках або в приватних медичних центрах. Якщо говорити за аптеку, то середня вартість складає вісімсот-дев'ятсот гривень однієї дози і, як правило, ця вакцина комбінована, тобто не існує вакцини, яка містить тільки захист від кашлюка. Ця вакцина, як правило, містить також захист від дифтерії і правця. І нагадаю про те, що дорослі люди кожні десять років мають ревакцинуватися від дифтерії і правця. І комерційні вакцини також мають третій компонент від кашлюка, і тому, використовуючи цю вакцину, в принципі, ми захищаємо себе від правцю і дифтерії, і додатково маємо захист від кашлюка. Тобто це як певний бонус можна використовувати. Тобто вартість приблизно вісімсот-дев'ятсот гривень. В приватних клініках буде більше за рахунок консультації.
Угу. А, Знаю, що від правця е, обов'язково зараз вакцинують військових, це пов'язано з тими ризиками, з якими вони можуть стикатися.
Так.
Е, їм роблять оцю е, багатокомпонентну вакцину, е, тобто вони...
Ні.
Ні?
Та ні, вони використовується вакцина з компонентом від захисту від дифтерії правця, така, яка, в принципі, використовується і для дітей, тільки там за віком вони трішечки будуть відрізнятися, але якщо є бажання і можливість захисту від кашлюка, то тоді це тільки комерційна вакцина саме для дорослих, бо для дітей повністю держава покриває її вартість і вона безкоштовна.
Ну, я навіть не буду питати, чи рекомендуєте ви купляти А К Д П, ви вже вказали на те, що індійська, у принципі, нічим не гірша.
Абсолютно не потрібно. Да, будь ласка, якщо ви дійсно вирішили для себе, що ви піклуєтесь за своє здоров'я, за здоров'я своїх діток, то немає потреби дійсно витрачати гроші і купувати вакцину. Вона дійсно є в наявності, можна абсолютно безкоштовно вакцинувати за допомогою свого сімейного лікаря, звернувшись до нього.
Е, наостанок про ем, складність переживання цієї хвороби. Е, я одного разу бачила наявно, як дитина переносила, е, знайома. Це неймовірно тяжкий кашель. Е, боляче було навіть дивитися і чути, як дитина кашляє.
Так.
Так, у дорослих це так само відбувається?
Дорослі легше все ж таки переносять кашлюк, їх просто турбує кашель як такий, він дійсно надсадний, він виникає просто спонтанно в будь-який момент, людина не може його контролювати. Найгірше, що люди кашляють вночі, їм доводиться прокидатися через такий кашель. І м, ще й проблема в тому, що працювати е, з таким кашлем і розуміючи, що ти ще й можеш передати комусь іншому, доволі складно. А от для дітей це дуже серйозна проблема, як ви сказали, боляче дивитися, це навіть страшно, я б сказав, дивитися, особливо на діток, які мають кашлюк до року. І я, на жаль, в своїй практиці неодноразово такі випадки бачив і лікував таких діток. І досі згадую п'ятирічної давнини випадок зі своєї практики, коли захворіла дитина двохмісячного віку, вона просто ще не встигла вакцинуватися, але, на жаль, цю дитину заразив батько, який заразився десь в іншому місці, він приніс інфекцію додому, і дитина двохмісячна захворіла на кашлюк. Це було страшно, тому що батьки в той час проводили майже всі ночі на вулиці, тому що свіже повітря, холодне повітря, воно полегшує цей кашель. Така дитина спостерігалася, дійсно вона отримувала лікування. Слава Богу, все закінчилося добре, але потім захворіла і мама цієї дитини. Представте сім'я трьох людей, яка кашляє, плюс дитина, яка дійсно не може зупинитися в кашлі, це страшно. І я нікому не хочу побажати такого і нагадаю все ж таки, що дуже просто уникнути цього, вакцинувати дитину, причому для цього не потрібно щось особливе. І, будь ласка, піклуйтесь про своє здоров'я, про здоров'я близьких. Пам'ятайте, що не всі мають змогу вакцинуватися. На жаль, є категорія діток, які протипоказана по тих чи інших причинах вакцинація. І ми, є, ми вакциновані люди, суспільство є щитом для таких діток. Тому ми не тільки маємо думати про себе, це безумовно важливо думати про себе, але ми живемо в суспільстві, і давайте, будь ласка, думати також і про оточуючих.
Дякую вам за такий благородний заклик. Костянтин Рогач, педіатр, сімейний лікар, засновник медичного центру «Papasim» в Одесі, був на УСІ. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Будьте мені здорові!